Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні у нас чергова серія про наш горизонтально-розточний Giddings & Lewis. Сьогодні у нас буде трошки зборки, трошки навіть тюнінгу. Тюнінг цей викликаний підказкою одного американського блогера, якого звати Doozer. Йому вітання. У нього також є розточний Giddings & Lewis. Перед тим, як ми почнемо, організаційний важливий момент. В попередніх відосах я обмовився про те, що майстерня буде трохи розпродуватися, а саме з майстерні буде продаватися два, можливо, навіть три верстати. Цього разу <clears throat> я поступив по-іншому. Цього разу я ніяких лотів не формував, ніяких цін не оголошував, ніде це не виставляв, ніде це навіть не публікував. Опісля того, як я заїкнувся у відосі, що буде продаватися два або три станка, в мене були десятки, може й сотня листів: а що продаєте, а що по чому, <laughs> а в якій комплектації. Ну і, звичайно, що було багато різних гіпотез і версій, що ж буде продаватися. Ну, скажу так, не вгадав ніхто. І так, цього разу я поступив по-іншому. Цього разу я поступив, як казала моя вчителька вищої математики, методом від супротивного. До мене людина пише: а що продаєте? А я тут же: а вам що треба? <laughs> От ви ж знаєте, що в мене є? Що вам з того треба? А нам з того треба то-то і то-то. А, окей, а що даєте? А в якій комплектації? А в якій треба? <laughs> А нам треба ото в такій-то комплектації, даємо стільки-то. Ага, ну окей, я подумаю до ранку. І в такий спосіб за тиждень було продано три верстати. І так, перший верстат, який був проданий, це був продана велика сверлилка. Вона же ГВ4. Зразу, до речі, хочу обмовитися, що моє рішення є обдумане, бо я в цій темі вже більше як 20 років, перепрошую. Моє рішення є виважене. Я знаю чітко, що я роблю. <laughs> І мені з Приміщення цієї жалюгідної кустарної комори під назвою «Домашні умови» найкраще видно. А ще мені найкраще видно, коли я веду певну фінансову аналітику своєї діяльності. Тому <clears throat> повірте, що так, як я зробив, є найкращим варіантом розвитку подій особисто для мене. І так, була продана свердилка зеленого кольору, великого. Був проданий розточний 278П зеленого кольору. І був проданий зубофрезерний 5D32. Всі станки зеленого кольору. Буде відос про витягування, про прощання і про побажання майбутнім власникам у їхніх майбутніх проєктах. Зразу хочу обмовитися, що 5D32, він же Годзілла, великий масштабний знаковий проєкт, він буде приймати безпосередню участь у створенні у цьому всесвіті хороших росіян. В принципі, як і Лера. Тому отак. Це важливо. Це важливо. І, значить, отак от. Ну, що буде взамін? Ну, почекайте трошки, буде взамін. Просто їде здалека. <laughs> Коротше, приємного перегляду. Тримайте міцно свого горобчика. А коли приїде і буде огляд, то я вам розкажу, чому я поступив саме так. Чому я продав саме цих три станка. А може і не розкажу. Подивимося. Якщо я буду сильно під емоціями від покупки нової, то не розкажу. Приємного перегляду. Далі показчик масла. Така тут система трохи дивна. Ну, вже що є. Є отакий кронштейн, є отакий болтик. Він тут виходить в отвір різьбовий, законтрюється гайкою. І він має зажимати колбочку. Колбочка є, але колбочка має тріщину. Тому треба робити колбочку нову. Будемо робити її з оршкла Ленінського. Ленінського. Так. Значить, корисна довжина 34 плюс 3. 37. Поїхали. Ай, зараз намотає, курва.
Так. Сверлимо. Так, якщо в нас там отвір на 4, давайте на 7, на 8, але почнемо з четвірки. О, дуже добре, як видно, як лізе. Так. Сверло. Є. Це треба буде зараз полірувати. Що зверху, що всередині. Так, обточуємо зверху. Така дивна система, ну, американці придумали так. Так. Поліруємо то все діло. От, видно вам, як шкурочка полірує. Має бути прозора колбочка, щоб було видно, як масло в ній стоїть. Так.
Патичок, ганчірочка і паста. Так робити не можна. Я це роблю неправильно. Не повторяйте це. Прекрасно. Так, робимо потай під гумочку. Ну-ка. Тут було щось таке, як шкіра. О, і є запас. Прекрасно. Є запас на зжим. Чудово. От, збираємо. Тут я, не знаю, чи видно, штіхелем зробив дренаж, щоб повітря з колби виходило, бо інакше показувати не буде.
Ну, дядько любить заморочитися, правда? Не, щоб замість того масло показчика заглушку закрутити, якогось качана від кукурузи запхати, дерев'яного кілка, обмотаного шматкою. То чи того щось полірує. Зараз ще знизу мазну герметиком під контрюгаєчкою. Ну, дивіться, як вийшло. А ну що, буль-буль масліце? Ой, та то ще не скоро. То було 20 літрів тільки. А до отвору ще далеко. Так, то було 20. То є 40. Видимо. Ну то я не знаю, що то має бути, щоб те масло десь звідси ділося. Так, пробуємо. Ще одна каністра. Прикольно показує. Прикольно показує. Пів колбочки. Бачите? О. Класно. Я думаю, що досить. Дивіться. Шестерні. Ті вали то взагалі, блін, повністю окунені. Їдемо, шановна парафія, далі. Коробка подач. Велике привітання каналу Cool Doozer, американський канал, де чувак має точно такого самого Giddings і Lewis. І дещо навіть підрозбирав, і дещо показував. І <clears throat> завдяки його підказці, йому вітання. Це ремонт, верніше, тюнінг цього вузла. Коробка подач і кришка, яка переключає. Значить, я вибив штифт. Зараз може так піде. Так. Цей рычаг сидів на шпонці. Цей рычаг теж сидить на шпонці, тільки треба взяти щось масивніше.
В чому суть? Doozer показував на своєму каналі, що є, коротше, тут одна болячка, що слизить масло через оцей отвір. Тут навіть видно, бачите? І він <clears throat> сюди робив ущільнення. В який спосіб? Сюди орінг, а сюди сальник. Так само зробимо і ми. Зараз вам прикол покажу, хоча я думаю, вам видно. Всі шестерні коробки подач мають характерний слід. Бачите, шестерня до половини чорна, до половини біла. І точно так само всі решта. Ну, це свідчить, що він довгий час стояв і так застоялося, блін. Тому що такий застой міг бути тільки за часів Брежнєва. Брежнівський застой, так званий. Ну так от. Так, почистив кришку, як бачите. А, дуже легко зійшла фарба. Так, пінна вечірка. Ну, парафія то є той випадок, коли розбирати не треба. Я от це діло помив, продув. То, що воно вже блистить, то воно вже в маслі змазане. Ну, не треба розбирати по тій причині, що тут нікого не було з 40-х років. Тут всі ж плінти на місці, контровочні дротики на місці. Де тут ті контровки? Вон там контровка. Ну і все. Я порухав туди-сюди, все кріпко, все чітко, все позатягувано, ніде нічого не болтається, ніде нічого не попустилося. Переглянув, ну та що? Розібрати, щоб що? Щоб втулки масла накапати. Ну то я і так накапав через отвори. Продув та й накапав. Тут підшипників нема, тут все на втулках. Ну все, ставимо назад. Так, пхаємо. Пхаємо. Так, яким то боком? Тим боком.
Так не піде. Дуже сильно косить. Схитримо. Так стропити не можна, якби щось. За шестерню стропити не можна. Бо може вискользнути. Що куди?
Є. Так, тут важливо, щоб. О! Як я файно попав. О, саме головне, що я попав тим синхронізатором. Отой жовтенький синхронізатор попав. Так чітко. Другий раз вже би не попав так. Так, штифтуємо круто. Так, вимив болти. Ось так. Піднаживимо. І однакові. Так, потім гляну відео дядька Максима. Він такий станок робив. <clears throat> Там він показував, що на одному штифту була гайка менша, на другому більша. Ми потім з банячка виберемо, що треба. То буде потім. Тепер в чому суть тої кришки? Ото, що Doozer показував. О, до речі, дивіться, як рівень масла підскочив. Гарно видно. Я думав, там ззаді якусь підкладку ставити, матом щось там матюкатися, матувати, нічого не треба. Дивіться, як чітко видно. Коротше, 60 літрів масла. 60 літрів масла. Тепер в чому прикол? Для чого кришку втулити <clears throat> орінгом? А тому що Doozer показував, що коли ця вся штука починає крутитися, воно <clears throat> хляпає шестерень маслом на оті вали з вилками і слизить. І слизить через вал переключення. Небагато, але слизить. От. Отут я зробив не слизить, все сухенько, а там буде слизити. Коротше, ми то поправимо. Ну, як воно крутиться, я ж тут масло так файно поналивав, бачите? Дивіться, як воно. Чекайте, щось я не довключив. От, включив. О. Почало обертатися. Ще ті болти треба затягнути і все. Ну, беремося за кришку.